Степан Руданський. Запорожці у короля. Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати. Козаки сідають. Сидять собі, в них жупани, все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи препогані, щоб їм, кажуть, дати їсти, даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають. Але наші запорожці разом відмовляють. Славная у вас сметана, тільки почекайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.